І поїхали! Чого нам чекати, чувак?
Дагу, що ти маєш на увазі?
До діла. Знімемо анаконду.
Так. Чекай, що?
У нас буде пригода всього життя. Ми з дитинства мріяли зняти цей фільм.
А скільки грошей на це піде?
2,5 мільйони.
Вам надається кредит на суму 9400 доларів.
Клас! Знімемо малобюджетку в стилі «Біжи стріляй».
Потрібен теплохід, сценарій, дресирувальник і справжня змія.
Клер, ми в головних ролях.
Я кохаю тебе!
Кенні оператор.
Готовність?
Дагу, ти режисер.
І поїхали! Ближче до змії обличчям.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні! Ні! Може, з нею все гаразд?
Знято.
Це фільм «Анаконда». І в нас нема змії для зміїного фільму. Нам треба піти у джунглі і зловити іншу. Бляха-муха.
Що це таке?
О, Боже!
Ми посеред джунглів і на нас полюють! Нам кранти! Все гаразд, не бійся, я поруч! О, срак! Знімай далі!
Він мертвий.
О, ні, що нам робити?
Зробимо з нього приманку і повернемось на борт.
Це дуже кльова ідея.
Так хотів би цього.
Навряд чи він хотів би цього.
О боже, змія! Він живий! Ти ж перевіряв пульс!
А вже!
Дагу! Вона позаду!
Що це в мене на спині?
Довга історія, тікай!